Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюс, в студії Ксенія Штомпель, і ми вже підготували актуальні новини станом на восьму годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтесь до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Ніч в місті минула без обстрілів, повітряна тривога після опівночі не оголошувалась. Зараз температура повітря у Дніпрі плюс три. Вдень синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Температура повітря протягом дня очікується до дев'яти градусів тепла. ДТЕК і ЦЕК відновили погодинні планові графіки відключень електроенергії. Проте поки у місті їх активно не застосовували. Всі об'єкти теплоенерго, Жилсервіс Дніпро та Коменергосервіс працюють та забезпечують подачу тепла в оселі городян. У роботі і всі підвищувальні насосні станції, всі будинки Дніпра з водопостачанням. Дніпроводоканал за добу усунув тридцять вісім засмічень на вод-, на мережах водовідведення, а також ліквідував десять пошкоджень на мережах водозабезпечення. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Всі міські служби працюють над тим, аби якомога швидше відновлювати подачу води чи опалення у випадку аварійних ситуацій. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, звернень громадян значно поменшало, бо день минувся без відключення електроенергії. До телеграм-каналу Геннадія Корбана звернулись тридцять разів, на гарячу лінію штабу взаємодопомоги громадської ради – сім. Втім, поодинокі повідомлення про відімкнення світла були з вулиці Гладкова та Робочої і проспекту Поля. На відсутність опалення скаржились за трьома адресами, на відсутність води – за двома. В чаті телеграм-каналу Геннадія Корбана присутній представник соціальної служби Дніпровської міської ради, який оперативно пропонує допомогу тим, хто може її потребувати. Це підтримка для людей поважного віку чи дітей. І про роботу транспорту сьогодні у Дніпрі курсують технічні рейси електротранспорту, сімдесят сім одиниць рухомого складу. Номери тролейбусів та трамваїв на ваших екранах. І за минулу добу в Дніпрі народилося чотирнадцять малят, шестеро дівчаток та восьмеро хлопчиків.
Двічі за ніч Нікопольський район зазнав ворожих атак. Росіяни накрили ураганами та важкою артилерією Покровську громаду та Нікополь. Випустили понад два десятки снарядів.
Зараз без постраждалих, без поранених, інформацію ще уточнюють. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів.
Через ракетні обстріли російської армії в Україні відбуваються масові відключення електроенергії. Українці на кілька годин, а то й діб залишаються без світла, води та тепла та зв'язку. Щоб зарадити ситуації, у Дніпрі працюють пункти допомоги. З черговою інспекцією на одному з пунктів побували представники міськради.
На сегодняшний день за период двух блэкаутов здесь побывало более трёхсот человек. Сломался генератор тридцать первого числа, моментально отреагировал департамент коммунального хозяйства, департамент громадского порядку и буквально в течение двух часов был заменен благодаря городскому управлению. Что еще можно сказать? Значит, чем хороша девятнадцатая школа? Тем, что она находится в центре города, вокруг жилые дома, вокруг часто не бывает света, полностью пункт организован для жизнеобеспечения.
Дніпро став лідером у розгортанні оборони регіону і сусідніх областей. Завдяки штабу оборони, який працює з перших днів повномасштабного російського вторгнення, міцні споруди звели у найкоротші терміни. Бо Дніпропетровщина могла бути також окупованою. Росіяни підійшли досить близько з боку Кривого Рогу, Запоріжжя, Синельникового та Донецької області. А зведені обмежувальні укріпрайони відіграли велику роль, підкреслив в інтерв'ю керівник оборони Дніпра Геннадій Корбан.
И все это было остановлено нашими ВСУ, и, безусловно, это было остановлено благодаря той обороне, которую мы делали. А делали мы эту оборону не только, я хочу напомнить, в Днепропетровской области, строили ее. Мы ее строили и в Харьковской области, и в Донецкой области, и помогали коллегам из Запорожской области, потому что они не могли долго прийти в себя, очевидно, после шока или паники после начала войны.
Поэтому все эти действия, безусловно, сыграли роль. Сыграли роль, конечно, действия по развертыванию территориальной обороны области, потому что сумели вовремя выдать оружие, сформировать бригады, сформировать обеспечение этих бригад, кормежку этих бригад, бронежилеты, каски, которых вообще не было, аптечки. На, на, на себя волонтеры взяли важную миссию. То есть они собирали лекарства, они собирали аптечки, они собирали еду, помогали с бронежилетами. Это был такой вот очень вдохновляющий момент, я его очень хорошо помню.
Обрізка і омолодження. У Дніпрі на проспекті Дмитра Яворницького, двадцять один комунальники працювали з аварійним деревом. Прибрали небезпечні гілки і сухостій, які нависли над дорогою і тротуаром. В роботах задіяли десять працівників, автовишку та маніпулятор.
Виконуємо роботи по омолодженню даного береста. Він виявляється аварійний. Маючи всі документи, діючи за регламентом, ми робимо омолодження. Він є складним, так як він знаходиться над проїжджою частиною, над, над, над обидвома полосами і над пішохідною зоною.
Треба звертатися до департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради на Володимира Мономаха, сімнадцять. Там приймуть заявку, виїжджає комісія, представник з департаменту, представник з комунального підприємства «Міськзеленбуд» і оглядають дерево. І потім вони вже визначають, чи дерево у нас на обрізку, чи на омолодження, чи взагалі на видалення.
Водії, кондуктори, диспетчери та інженери рух громадських маршрутів щодня сумлінною працею забезпечують співробітники Дніпровського електротранспорту. І зараз вони запрошують до своєї команди нових людей, яких спеціалістів потребує електротранспорт далі.
Меня зовут Анастасія. Посада в мене диспетчер автоколони. Працюю я місяць з першого грудня.
Я пр- працювала на кассиром на автостанції «Лівий берег». Я засиделась в кассирах. Я очень давно работала, да, очень рав- давно работаю кассиром с две тысячи первого года, поэтому, ну, мне хотелось какого-то роста. Я попробовала диспетчером на автостанции, мне понравилось. А потом мне предложили сюда просто перейти. И я пошла.
Нам завжди не вистачає диспетчерів. Чому? Тому що це праця сидяча, мало хто хоче працювати на одному місці, але це дуже важлива робота, без якої наш електротранспорт не зможе курсувати, як це повинно бути.
Місія World Central Kitchen з перших днів повномасштабної війни працює в Україні. Фонд годує понад триста п'ятдесят порцій гарячої їжі щодня для переселенців, людей з прифронтових територій. Працює фонд і у Дніпрі. Він забезпечує харчуванням шелтери, видає продуктові набори переселенцям, співпрацює з ресторанами, аби люди могли отримати безкоштовні гарячі обіди.
Вот пришла на разведку, я даже думала, что я, может, брать не буду, но смотрю, тут очереди нет. Спасибо большое.
Ну, от знакомых. Так что людям не дают с голоду умереть, во всяком случае.
Каждый день мы кушаем что-то новенькое, ну, там, супы, каши, ну, разное, различные мясо и котлеты бывают.
Щоб не боялись уколів і крапельниць, у дніпровській лікарні працюють незвичні медики. До дитячого відділення вони приходять у яскравих костюмах із укулеле і песиком на колесах. Важкохворим малюкам, які проводять у палаті по кілька місяців, вони допомагають забути про біль і відчути дитинство.
Ждем, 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 ждем. Можно посмотреть, пожалуйста. Мандаринка, что вы здесь видите, скажите, пожалуйста.
Температура комнатная.
Здрасте.
Добрый вечер.
А к вам можно?
Я была таким творческим ребенком, мне нравилось и петь, и играть, и рисовать. И я думала, м, если бы была такая профессия, чтобы там это все можно было реализовать. И долго думала, искала.
Подмышечку, пожалуйста. Призымайте. Ой, слушайте, я перепутал, простите, пожалуйста. Не то вам дал. Простите, пожалуйста.
І настрій підіймає, і бойовий дух. Поэтому, тому що лежать вони, ну, і важко, і боляче.
Раза ха-ха-ха.
Три раза ха-ха, потом два раза хи-хи.
Один раз хотя бы, хорошо?
Печать ставим.
Поставьте, пожалуйста.
Та-ра-ра-ра-ра-ра. Готово. Не забудьте, каждое утро.
Держите, пожалуйста. Держите, пожалуйста.
Знаходячись у відділенні і спілкуючись з клоунами-лікарями, це як такий маленький е, світ, де вони забувають про травму, вони забувають про війну.
В общем, если на вас нападут комары, мухи, вы сразу защищаете.
Слушайте, попробуйте, пожалуйста. Это косметика.
Защищаться!
Каждый урок что-то, э, характер, походка, голос, работа с куклой, шарики, и все это мы будем прорабатывать.
Птички, парящие в небе, обожают петь о хлебе. Рыбки, плывущие в море, обожают петь о море. Ну, а я люблю петь про ерунду.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі о дев'ятій. Разом крокуємо до перемоги та віримо в зе ес у.